Подивимось, як виконувати завдання друге РГР, варіант 21. По-перше, нам треба правильно визначити нашу матрицю, але перед тим ми, звичайно, переписуємо умову завдання. Знову ж я не буду звертати увагу на редагування і форматування тексту в Word. Будемо зосереджуватися на вирішенні задачі 21 варіанту. Для 21 варіанту нам треба взяти матрицю B, в якої 6 рядків та 3 стовпця. Починати зчитувати елементи будемо з наступної таблиці з першого рядка та третього стовпця. І в результаті вам треба буде зробити таку матрицю. Ми з вами вставляємо формулу. В цій формулі нам треба мати квадратні дужки, бо ось тут є приклад, як повинна виглядати ця матриця. Вона повинна в квадратних дужках бути. Потім нам треба там мати 6 рядків і 3 стовпця. Далі всередину будемо вставляти шаблони для матриці. У нас є ось така матриця на 3 стовпця, і ми можемо ще ось тут вставити точно ж таку матрицю на 3 стовпця. І ми в результаті отримали 6 рядків та 3 стовпця. Спереді ми з вами напишемо ім'я нашої матриці, це B, і знак дорівнює. Тепер треба заповнити цю матрицю елементами. Зчитувати будемо з другої таблиці, починаючи з першого рядка та третього стовпця. Перший рядок знайшли, третій стовпець знайшли. Оце число 4,8 – це перше число в першому рядку вашої матриці. Ви пишете 4,8. Потім що у вас буде? 6,3, отут пишете наступне число, 6,3, і останнє число 0. Потім переходите на наступний рядок і так далі. Тобто всі оці числа ви переписуєте собі в шаблони матриці. Ну і останній шостий рядок, там мінус 1, 1,3, там 2,6 і ще один раз мінус, ой, мінус 3,8, щось я не те написала. Отут. Мінус 3,8, а ось тут мінус 1,3.
Так, все зрозуміло, як створити матрицю?
Да.
Добре. Далі дивимось завдання для 21 варіанту. Тут нам треба визначити значення та індекси максимального елемента заданої матриці. Тобто нам не треба щось рахувати за стовпцями і рядками, ми будемо знаходити єдиний самий максимальний елемент серед елементів нашої матриці. Для роботи з матрицями у нас є лекція сьома. Знаходимо на сайті конспект лекції сьомої. Ось він. І є у нас визначення максимального та мінімального елементів. Тут розписано по рядках та по стовпцях. Ну, ми будемо з вами рахувати максимальний елемент і його номер для всієї матриці. Є ось такий великий алгоритм. Нам потрібен не весь цей алгоритм. Нам достатньо взяти звідси, скажімо, перші ось два стовпчика, а потім ми їх будемо редагувати. Спочатку нам треба матрицю нашу вводити. Перший стовпчик для введення елементів матриці. Тут вводиться матриця, в якої два рядка та 5 стовпців. У нас інша кількість рядків і стовпців, тому нам треба це виправити. Тобто ми замість двієчки тут пишемо 6. Велике. Так, і кількість стовпців у нас 3. Тобто замість цієї п'ятірки ми пишемо 3.
Далі ми вводимо елементи матриці. В прикладі ця матриця називалась H, а у нас матриця B. Тому ми з вами замість букви B повинні написати букву, замість букви H повинні написати букву B. Якось таким чином. І ми друкуємо цю матрицю на форму, щоб розібратися, чи правильно працює наша програма. Нам треба бачити елементи цієї матриці. Тут теж ми друкуємо матрицю B. Виправили перший стовпчик для введення та виведення нашої матриці. Переходимо до другого стовпчика. Тут в нашому прикладі рахуються максимальні та мінімальні елементи по рядках. Нам треба знайти для всієї матриці, тому нам треба зробити деяку перестановку. Оцей елемент нам треба буде поставити замість шостого блоку. А шостий блок ми з вами посунемо нижче. Я не дуже добре його захопила зараз. Ось так. От тепер можемо його сюди пересунути. Так. Тут буде сьомий блок, і тут нам не вистачає трошечки лінії, щоб це все з'єднати. Дуже вона товста, ось так, мабуть. Далі, у цьому блоці, який зараз має номер 7, ми повинні залишити початкові умови, які стосуються знаходження максимального елементу. Тут два види початкових умов для максимуму та для мінімуму. Ми залишаємо тільки для максимуму, для мінімуму видаляємо. Але, мабуть, нам треба ще сказати, що у нас номер нашого елементу в матриці складається і з номеру рядка, і номеру стовпця.
Тому нам буде потрібен і J max та І max. Тобто нам ще треба додати один параметр. І max дорівнює одиниці. Що це означає? Це означає, що як перший елемент ми спочатку, як максимальний елемент, ми спочатку вважаємо перший елемент. Якщо це не так, ми будемо потім це виправляти. Але ж знов ось тут нам треба писати буквочку B. Тому що наша матриця називається B. І як індекси взяти індекси нашого першого елементу. Він має індекси 1, 1. Якщо там було і1 чи J1, тут 1, 1. Далі, знову ж не забуваємо, що у нас з вами 6 рядочків, там, де параметр І, це означає номер рядка. Параметр І в циклі визначає, скільки рядків ми маємо. І таким же чином ми не забуваємо, що у нас 3 стовпця. Там, де параметр J, це означає кількість стовпців. А потім проводимо перевірку. Якщо якийсь з елементів нашої матриці B, хочу і витирати, виявиться більше, ніж той максимум, який ми визначили, ніж перший елемент, скажімо, то тоді ми повинні максимуму присвоїти ім'я цього елементу. Тобто тут пишемо теж буквочку B. Максимум дорівнює B і J. І тоді номер рядка і макс буде дорівнювати І.
А номер стовпця J-max буде дорівнювати J. Ну, якось так. Далі в нашому алгоритму йдуть блоки, які потрібні для визначення мінімума. Ці блоки нам не потрібні, бо ми з вами за умовою нашої задачі визначаємо тільки максимальні елементи. Тому ми їх видаляємо. І наш алгоритм становиться меншим. Далі, в блоці, там, де виведення, нам треба вказати, що ми будемо виводити тільки значення максимального елементу та його номери. Тобто максимум, імакс та йотмакс. І все. Ось тут нам треба додати блок кінця. Ну, блок кінця я ще сюди собі не переносила. Я подивлюсь, тут десь у нас є ось він кінець нашого алгоритму. Тобто мені ще потрібно скопіювати один блок. Мені це заважає. Блок кінця і додати його десь в мій Paint. Ну, я можу трошечки перемалювати, скажімо, цю схему. Ось це мені не потрібне.
А потрібно намалювати пряму лінію тут та пряму лінію тут. Якось так. Далі необхідно блоки всі перенумерувати за порядком, бо вони тут не по порядку пронумеровані. І можна вставляти цей алгоритм. Ой, що ж таке? В програму Word. Такої ж длини має це полотно, ніяк не скорочується. О. Тепер переходимо до програмного коду. Тут же ж, в тому ж розділі конспекту лекції 7 є програмний код. Нам потрібен, знову ж таки, не весь програмний код, скажімо, візьмемо тільки його половину, де є введення та виведення матриці та знаходження максимум та мінімум по рядках. І зробимо ті ж самі виправлення, які робили в схемі алгоритму. Тобто наша матриця називається B, вона має 6 рядків та 3 стовпця. Обов'язково це все змінюємо в операторі оголошення і далі в операторах цикла, там, де ми маємо параметр і, який вказує номер рядка, ми пишемо, що у нас рядків 6, а де параметр J, який вказує номер стовпця, пишемо, що в нас їх 3. Далі усюди, де зустрічається матриця, вказуємо, що матриця наша має ім'я B. Тобто робимо такі ж самі виправлення, як в схемі алгоритму. Потім, знову ж, як в схемі алгоритму, змінюємо місцями Оці два рядочки. Спочатку ми оголошуємо початкові умови. Максимум дорівнює першому елементу B11 і максимум дорівнює одиниці. І от максимум дорівнює одиниці. Інше нам не потрібно, видаляємо. Потім знову ж таки у нас 6 та, а тут я 3 не написала, 6 та 3. І матриця наша все ж таки B. Якщо B більше максимуму, то максимум буде дорівнювати B. І ще додати, що у нас вже є і максимум, який буде дорівнювати І, та J максимум, який буде дорівнювати J. Далі цей рядочок ми видаляємо, бо він потрібний для мінімуму. І там, де вивод результату, ми пишемо. Для ітого рядка нам не треба писати. Ми пишемо максимум дорівнює максимуму, потім пишемо номер рядка. Ой, бажано українською. Номер рядка дорівнює, і отут пишемо і макс. А далі пишемо номер стовпця дорівнює. Дорівнює J макс. І далі все. Так, максимум дорівнює максимум, номер рядка дорівнює і макс, номер стовпця дорівнює J макс. Але, ага, ось тут одна така неточність, мабуть, і в схемі алгоритму ми її зробили. Оце все повинно бути ось туточки.
після всіх циклів. Ну, давайте подивимось, де у нас там вивод результату в алгоритмі. Може, треба теж переробити. Да. Оцей блок прийдеться нам перемістити трошечки. Ось сюди. А потім кінець. Мгм. Ще намалювати заново. О, а тепер вже і алгоритм буде дійсно вірним. Ось так. Ну і знову ж таки, ескіз форми ви малювати не будете, як розумієте, а отримаєте скріншот, коли внесете цей програмний код в середовище Visual Basic. Питання є якісь?